Найбільший злам в історії криптовалют. Біржу Bybit обікрали на півтори мільярди доларів. Хто це зробив? Яким чином вони відмивають кошти? Що буде з біржею та із ринком в цілому? Як зберегти ваші кошти? Про це все і не тільки сьогодні у відео. Поїхали! Що ж, як ви вже знаєте, біржу Bybit дуже сильно обікрали. І не переживайте, ваші кошти в безпеці. Bybit взяв позики в інших біржах і в сервісах, протоколах, пов'язаних з ними і не тільки, для того, щоб мати змогу вчасно виплачувати ваші кошти, які ви хочете зняти, і покрити збитки. Так ось, цікава новина, що Bybit уже почав виплачувати ці кредити назад, і все це відбувалося на цьому тижні. Досить цікаве співпадіння, що також після цієї новини про Bybit відбувалися каскади ліквідацій трейдерів на ринку. І тільки за двадцять п'яте число було ліквідовано двісті, ой, п'ятсот сімдесят мільйонів доларів. І вчора було ще десь ліквідацій на таку ж саму суму. І цікаве співпадіння, що саме в цей час Bybit починає повертати борги іншим протоколам. І ви тільки представте ситуацію, в якій виявляється Bybit. Мало того, що співпадіння чи ні, що трейдерів ліквідовують якраз коли в Bybit вкрали гроші і їм потрібно їх десь повернути. Це не означає, що п'ятсот сімдесят мільйонів ліквідацій були всі на біржі Bybit, це були й інші біржі також. Але зрозуміло, що Bybit, будучи однією з найбільших бірж, виявився одним з бенефіціаром цих ліквідацій, і вони також досить гарно на цьому заробили. Тому вони мають змогу уже повертати ці кошти, які вони купують, купують ефір, відповідно по цінам значно нижчим, ніж на момент крадіжки. Тобто Bybit фактично знаходиться в дві, ну, в цій ситуації вони також знайшли для себе вигоду. Якщо ви зберігаєте кошти на біржі Bybit, не переживайте, якщо вони пережили таку велику крадіжку, вони точно і зроблять висновки з неї. Ем, яким чином, ви запитаєте, вони вкрали гроші? Це досить типовий був крок для хакерів з групи Lazarus. Я про них записував за окреме відео, ось буде тут посилання. Вони, схема в них стандартна, обікрали багато людей, ми про це поговоримо трішки пізніше. Так ось, давайте повернемося до Bybit. Якщо ви не маєте аккаунта, я залишу також своє посилання, якщо хочете зареєструватися. Після такого, після такої ситуації, я ще раз повторюю, що з біржею має бути все гаразд, ви можете там продовжувати торгувати, але кошти я не рекомендую зберігати всі свої на одній біржі. І взагалі краще зберігати на холодному гаманцю, це перша порада. Давайте рухаємося далі. Ось декілька транзакцій, які я зайшов, знайшов на вісімдесят мільйонів, це було пару годин назад, ем, перепрошую, пару днів назад, де вони відкупляли ефір з ринку, знову ж таки, по цінам значно нижчим, ніж на момент, коли в них вкрали ці кошти. Так ось, за крадіжкою стоїть Уже славно відома група Lazarus. Вони фактично скомпрометували один з комп'ютерів ем, розробників, і через систему Multisig, яка використовується для підписання транзакцій, вони отримали доступ до коштів, до холодного гаманця біржі Bybit. І це сталося можливим таким чином, що вони просто підставили зовсім інше вікно, яке підписувало під час підписання транзакції, і вікно візуально відображало весь інтерфейс біржі, того сервісу, який вони використовували, щоб зробити транзакцію, і підписавши, давши дозвіл, вони дозволили зловмисникам отримати доступ до всіх їхніх коштів. Щоб такого вберегтися, я рекомендую використовувати сторонні сервіси. Я залишу один з них посилання під відео, який перевіряє всі транзакції, які ви підписуєте, і повідомляє вам про ризики. Він безкоштовний, тому завантажте, якщо ви користуєтесь ончейном, це буде досить гарна вам допомога. Так ось, уже загальна сума, на яку зловмисники з Північної Кореї вкрали коштів, це два з половиною мільярди. Це фантастично, насправді, і жахливо одночасно, бо кошти, звичайно, будуть використовуватися для фінансування режиму. Ця людина в них вже, напевно, має бути другою після Кім Чен Ина, що стільки грошей приносить в країну. Але вкрасти – це одне діло. Яким чином ці гроші відмити, я потра... відмити? І я потратив більше десяти годин, щоб дослідити одну зі схем, якою хочу поділитися з вами. Так ось, зловмисники використали ресурс, сайт, який називається Pump.fun. Ви могли про нього чути, досить популярна платформа стала, на якій кожен може запустити свій токен або свій мемкоін. Досить популярна якраз була сфера. І сотні, тисячі мемкоїнів запускаються на цій платформі щодня. Вже почали в деяких країнах навіть банити, тому що там люди творили дикі речі. Не буду про все розповідати, якщо хочете, можете прогуглити, що саме там відбувалося, із залученням і OnlyFans моделей, і контенту вісімнадцять плюс, і багато інших дуже диких, на мою точку, речей, але там запускалися і популярні токени. Що цікавого, ви можете запустити вашу монету там буквально за пару хвилин. І хакери з Північної Кореї, Lazarus Group, так і зробили. Вони вирішили запустити власний токен. Ось на цій сторінці вони зареєструвалися. І цікава можливість цього сервісу, що ви можете почати торги, продавати цей токен, щоб створити ажіотаж ще до того, як він буде офіційно торгуватися. І вони таким чином підігріли інтерес до цього токену. Е, токен називався, зараз я вам покажу, п'ятсот тисяч, я думаю, це навіть не співпадіння. Назва його була Кінчуан Шіхуанг, якась, я думаю, північно-корейська назва, ну або в цілому корейська назва, можливо, китайська. І вони створили цей токен, звичайно, вони його закупили рано.
І створили ажіотаж на ньому. І декілька підозрілих речей, на які я звертаю увагу, це те, що при капіталізації цього токену всього в три мільйона об'єм, торговий об'єм становив сорок три мільйона. Це, це дуже багато, зазвичай занадто багато, я б сказав би, це для токенів, до яких є підвищена увага, або де відмивають об'єм, його можна штучно накрутити. І вони його саме так штучно накручували для того, щоб змішати викрадені кошти разом з коштами, з коштами е, трейдерів, які бачать, що ціна зростає, вони вірять в ріст, вони починають купувати. Ви бачите, тут було три хвилі росту, і дуже багато трейдерів, які торгують на Pump.fun, щоб зловити цей памп, швидко заробити, вони починають купувати. В цей час е, хакери, вони змішують свої гроші з реальними покупцями, вони створюють багато різних гаманців. Також вони створили новий гаманець і запустили для розкрутки цього токена, вони потратили шістдесят солан на одному новому абсолютно чистому гаманці. Потім вони створюють ще багато нових гаманців, які купують, продають цей токен. Таким чином і створюється торговий об'єм. І тоді вони починають виводити ці кошти. І виводять вони їх не просто там в Солані, де торгуються всі токени, на Pump.fun, вони їх починають через мости між блокчейнами конвертувати в інші монети. Солани конвертують через мости в біткоін, з біткоїна переводять в інші там ефіри, в AVAX, будь-яка монета, насправді це не принципово. Таким чином, використовуючи ось ці мости між блокчейнами, вони ще більш ускладнюють шлях для відслідкування. Ну і через цю монету вони вивели більше сорока мільйонів досить швидко, там, як бачите, за півдня. В один момент вони просто виводять всю ліквідність, яка є, і токен більше ніхто не може е, продати, бо е, ну, покупців на них не знаходяться, ціна дуже різко обвалюється. А як це відбувається зі сторони покупця? Досить просто, звичайно, що вони купують рано, і тут на кожних піках вони продають, фактично їхні продажі і заганяють ціну в самий низ. Ось таку схему використали, використали хакери, але досить багато є ончейн дослідників, які попередили про це біржу Bybit, про це побачили і токен заблокували. Ну, гроші вже встигли вивести, на жаль, їх не повернеш. Як зберегти ваші кошти? Зберігати їх в ідеалі на холодному гаманці, не зберігати всі гроші на біржі – це правило такого здорового сенсу. Біржі, яким я довіряю і де я торгую, я також залишу посилання в описі під відео. Е, наступний крок, якщо у вас нема холодного гаманця, ви можете використовувати теплі гаманці, такі як MetaMask, Trust Wallet або ем, Trust Wallet я вже назвав, або Trusty. Наше рішення українське досить цікаве, зручне, і ви можете гроші переказувати, в тому числі гривні, тому також для вас посилання залишу під цим відео.
Ну і, як ви бачите, Bybit відкуповує монети з ринку і продовжує їх купувати. Я щотижня знімаю от короткі однохвилинні відео з оглядами і планами на тиждень вперед. З сіми останніх відео п'ять було позитивних угод, одна закрилася по стопові і одна не дійшла до точки входу. Тому, як ви бачите, досить непогана результативність. Підписуйтесь на мій YouTube канал, також багато цікавих оглядів є в Телеграмі. Заходьте в наш чат, якщо залишились запитання, залишайте коментарі, як ви думаєте, що буде з біржею Bybit. І до зустрічі. Дякую всім за увагу.